Дорогі друзі, чотирнадцятого лютого свято святих Кирила і Мефодія, покровителів Європи. Святі брати Кирило і Мефодій народилися в Салоніках в дев'ятому столітті у багатодітній родині імператорського воєначальника. Кирило з дитинства цікавився наукою і культурою сусідніх народів, вивчив слов'янську мову, в чотирнадцять років вирушив до Константинополя, де студіював діалектику, геометрію, астрономію, філософію та риторику. Відкинувши пропозицію вигідного шлюбу, постановив стати священиком. Деякий час працював бібліотекарем, прагнучи усамітнення, пішов в монастир, але мусив повернутися, щоб викладати церковні та світські дисципліни в Константинопольській вищій школі. Слухачі його лекцій за глибину думки почали називати Кирила філософом. В цей час Мефодій, який також отримав хорошу освіту та протягом десяти років керував слов'янською частиною Македонії, покинув службу і оселився в монастирі на горі Олімп. За прикладом брата, тут замешкав і Кирило, але вісімсот шістдесят першого року йому довелося вирушати на місію до Криму. Головною справою місії, до якої приєднався і Мефодій, була релігійна дискусія між християнами, євреями і сарацинами. Перебуваючи в Криму, брати знайшли реліквії Климента Першого. Через кілька років Кирило і Мефодій вирушили душпастирювати в Моравію. Вони навчали люд тамтешньою мовою, переклали нею частину Біблії і літургійні книги. Саме Кирилові приписують створення слов'янського алфавіту – глаголиці. Проте така інкультурація наразилася на спротив франкських місіонерів, які наполягали на латині, і вісімсот шістдесят сьомого року брати мусили їхати до Рима, щоби просити папу розв'язати суперечку. Папа Адріан Другий підтримав їхню справу, але Кирило вже не повернувся на місію. В Італії він тяжко захворів і вісімсот шістдесят дев'ятого року помер на смертному одрі, склавши чернечі обіти. Того самого року папа призначив Мефодія архієпископом Сірмійським, це сучасна Сремська Митровиця в Сербії, надавши йому владу над Моравією і Панонією і погодившись на використання слов'янської мови в літургії. Проте, коли Мефодій повернувся в ті краї вісімсот сімдесятого року, то франкські місіонери, попри папські привілеї, ув'язнили його на два роки. Після втручання папи Йоанна восьмого Мефодія звільнили, і він зміг продовжити місію. Хоча суперечки щодо літургійного використання народної мови точилися ще довго, святий зібрав навколо себе численних учнів, які згодом продовжили справу святих братів і переклав Біблію. Помер Мефодій вісімсот вісімдесят п'ятого року в Велеграді.
Братів, яких називають апостолами слов'ян, вшановують в східному і західному обрядах. Їх вважають покровителями слов'янських народів. Папа Йоанн Павло другий вбачав в них міст, який поєднав східну і західну традиції, тому проголосив їх покровителями екуменічного діалогу, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому – покровителями Європи. Також Кирило і Мефодій – це покровителі Харківсько-Запорізької дієцезії. Зображають святих у вбранні єпископа і ченця. Кирило може бути вдягнений в довгий плащ філософа, а Мефодій інколи тримає в руках ікону останнього суду. Атрибути – це хрест, книга, розгорнений сувій зі слов'янським алфавітом і модель храму. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.